Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами учасниця конкурсу захисту рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Мирончук Марія, учениця 7 класу. Тема мого виступу «Українська королева Франції», який я хочу розпочати словами. Ще той папір від часу не затлів, і пам'ятки лишились людям здавна, де за неграмоти французьких королів підписувалась Ганна Ярославна Ліна Костенко. Анна Ярославна – донька великого київського князя Ярослава Мудрого, онука святого київського князя Володимира Святославовича, друга дружина французького короля Генрика І Капета, королева Франції. Її дитинство пройшло на Русі, яка на той час вважалася однією з наймогутніших і найрозвиненіших держав у світі. Княжна отримала найкращу освіту на той час. Математика, граматика, історія – основні предмети, які вивчала дочка Ярослава Мудрого. Також дівчина була справжнім поліглотом, знала грецьку, латину, шведську, а перед одруженням вивчила ще й французьку. Окрім знатного походження, Бог наділив Анну Ярославну неабиякою красою та непересічним розумом. Анна Ярославна, як і будь-яка дівчина, мріяла про чарівного принца і казкову країну, в якій вони будуть жити і правити. Та, на жаль, її чоловіком став король Франції, перша дружина якого померла, і політичне становище його було доволі важким. Шлюб із руською князівнею мав укріпити його положення та надати підтримку могутньої держави. Їй тоді було 21, а чоловіку 43 роки. Київська княжня привезла до французької столиці давньоруське Євангелие, написане кирилицею та глаголицею. Згодом Євангелие передали до Реймського собору, назвавши Реймським. На цій книзі усі королі Франції до XVIII століття, вступаючи на престол, давали клятву під час коронації на вірність Франції. Вона була однією з небагатьох представників королівського двору, хто в той час підписував державні документи не хрестиком, а власним ім'ям. Її чоловік Генріх І був досить розумним правителем, і вона допомагала йому у державних справах. На багатьох державних документах поряд із підписом короля стояв підпис Анни. Анна Ярославна – єдина королева Франції, яка народилася в Києві та й взагалі на терені сучасної України. У шлюбі Анна народила трьох синів – Філіпа І, Роберта та Гуго. Старший син був королем Франції протягом 48 років. Роберт помер у дитинстві, а син Гуго став графом і очолив перший хрестовий похід. Королева Анна навчила своїх дітей грамоті, мов, арифметики, історії. На відміну від батька, Філіп І став найосвіченим монархом свого часу. Французи любили Анну і називали її Руда Агнеса. У 1062 році вона вдруге вийшла заміж за графа Рауля де Крепіуауля, який раніше очолював феодальну опозицію до її чоловіка. Оскільки Рауль вже мав на той час законну дружину, церква не визнала його новий шлюб, і папа Олександр II відлучив його від церкви. Востаннє ім'я Анни Ярославни стоїть на документі 1075 року.
Подальша її доля невідома. Наприкінці XVII століття вчений абат Ментріє виявив надгробок Анни Ярославни у церкві Вільєрського абатства поблизу міста Етамп у Франції. Напис на надгробку: "Тут лежить пані Анна, вдова короля Генрика". У XVII столітті перед каплицею Сен-Вінсен була встановлена скульптура Анни з маленькою моделлю, заснованою нею храму в руці. Напис на цоколі: "Анна de Kiev Reine de France", що перекладається "Анна, Київська королева Франції". З вами була Мирончук Марія, учениця 7 класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо телебачення "Тисяча друзів".